Чоловік, який з'явиться у твоєму житті найближчим часом. Ти могла відчувати, що в коханні все ніби застигло, нікуди не рухається. Можливо, ти чекала, доки хтось із минулого повернеться, чи просто не бачила гідних поруч. Але це не кінець, а оновлення. Йде усе, що більше не потрібно твоєму серцю. Ти немов звільняєш місце для чогось нового. І, здається, цей чоловік уже зовсім близько. Він принесе в твоє життя відчуття свята і легкості. Можливо, зустріч відбудеться на вечірці, а може, він одразу покаже, що з ним можна почуватися як вдома. Він вміє радіти життю і точно не дасть тобі занудьгувати. І знаєш, що найцікавіше? Зірка – це той, кого ти, можливо, вже загадала. Він немов відповідь Всесвіту на твої мрії. Але хто він? Загляну під колоду. Король пентаклів і королева кубків. Він надійний, стабільний, вміє піклуватися, а ти чуттєва, інтуїтивна. Це союз, у якому можна бути справжньою.